Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик. І сьогодні я розповім вам свої враження від настільної гри Captain Flip, яку видало відносно нове видавництво, яке називається PlayPunk. <coughs> Перепрошую. Але перед тим, як я перейду до своєї розповіді, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які роблять все, щоб прогнати окупантів з нашої землі та повернути спокій у наші домівки. Також хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують наших воїнів та наших воїнок, і подекуди працюючи двадцять чотири на сім, аби забезпечити їх усім необхідним обладнанням для того, аби їхня робота була якіснішою, швидшою, а що подекуди важ-, найважливіше, як на мене, це безпечніше. І рухаємося до нашої розповіді. <coughs> Так, перепрошую. Отже, Captain Flip – це гра, яку розробили два дизайнера Ремо Конзадорі та Паоло Морі. Паоло Морі такий доволі відомий автор. І вийшла ця гра в дві тисячі двадцять четвертому році. Розрахована вона від двох до п'яти гравців, і середня тривалість партії двадцять хвилин, а вік гравців вісім плюс. Що ж ми маємо? Кожен з гравців буде мати свій особистий планшет, на якому свою ігрову картку, бо полем це важко назвати, бо воно дуже тоненьке, е, на якому й розміщені чотири стовпці. Гравці перед початком гри будуть домовлятися, на якій стороні якої картки вони грають. Є загалом чотири типи. Як ви бачите, зараз це є А, Б, С та Д. На А у нас корабель, на Б у нас кракен, на С у нас пліт, а на Д безлюдний острів. Також ми будемо мати дуже великі підказки, і, в принципі, їхній розмір доволі логічний, тому що там розписані особливості персонажів. Що в цій грі потрібно робити? В цій грі потрібно наймати персонаж на свій, е, так би мовити, корабель і е, здобувати переможні бали. Ми будемо мати дев'ять різних типів е, членів команди. Я буду говорити зверху вниз по стовпцях. Отже, перший це у нас картограф, другий у нас навігатор, третє це кухарка, четверта канонірка, п'ята це у нас мавпочка, шоста це у нас папуга, сьома це юнга, сьома, так, чекайте, треба перерахувати, та, восьмий це столяр і дев'ятий це дозорчий.
Кожен з цих персонажів має свої властивості, будуть приносити вам грошики, які, власне, будуть в кінці гри і вашими переможними балами. Також ми маємо тайл-мапи і жетони від одного до десяти, номіналами один, три, п'ять, десять, як ви бачите на фотографії. Як відбувається хід? У свій хід гравець буде тягнути з мішка один жетон. І що цікавого тут є, те, що він не дивиться, він витягує і не перевертаючи його, дивиться на нього і вирішує, чи він буде брати собі в команду цього персонажа, чи він буде його залишати. Тобто, не, перепрошую, не залишати, а обертати. Адже жетони у нас, тайл у нас є двохсторонні, і на кожній стороні є якийсь свій персонаж. І це, власне, мабуть, є родзинкою цієї гри, адже персонажі ці нас будуть як карати, так і допомагати, і вносити ще більше рандому у, у і так доволі рандомну гру. А, та й все. Зараз, як ви бачите, тут е, закінчені є е, два стовпці з п'яти. Гра завершується тоді, коли хтось з гравців завершить чотири стовпці. Що цікаво, мабуть, я ще би хотів повернутися до ігрових полів, це те, що окрім розташування клітинок, ці ігрові поля, вони ще мають різні умови. Якщо ви звернете увагу на перший тайл, на перше, перепрошую, ігрове поле А корабель, то другий тайл має, має намальовану мапу, третій, не тайл, перепрошую, господи, що ж я так, другий стовпець має намальовану мапу, третій стовпець має намальовано п'ять монет, і п'ятий стовпець має намальовані три монетки. Тобто, коли ви доходите до, добудовуєте весь стовпець, в випадку другого стовпця гравець отримує мапу. Мапа нам буде давати в кінці нашого ходу один переможний, е, переможний бал. Одну монетку, перепрошую. Ну, але, в принципі, це є переможний бал. І, власне, е, та тайли між собою відрізняються. Знов тайли, господи. Так. Е, ігрові поля відрізняються тим, як розташовані ці стовпці та які умови у них задаються. Як на мою думку, то, мабуть, ігрове поле С є найскладнішим, адже другий стовпець принесе нам шість монеток, якщо у ньому будуть всі одинакові персонажі, а четвертий стовпець принесе нам чотири монетки, якщо у нас будуть усі різні персонажі. І, власне, чому це складно? Тому що вам не завжди потрібно мати в одному стовпці багато одинакових персонажів. Тепер, мабуть, трошки розкажу вам про самих персонажів. Отже, картографи дають вам можливість забрати мапу у інших гравців або з центру поля, якщо ще ніхто її не має. Навігатори будуть приносити по дві ігрові монетки за кожного картографа, який є у вас в ігровій зоні, на вашому ігровому полі. Кухарка буде приносити по одній монетці за кожного члена команди, які розташовані в ряд, включаючи її. Канонір просто приносить вам п'ять переможних балів, а якщо у вас буде три і більше канонірів, ну тобто три каноніра на, по, на ігровому полі, ви програєте гру. Мавпочка дає можливість перевернути будь-який дотичний до неї тайл і приносить одну монетку. Папуга буде забирати в кінці гри у вас одну монетку, але дає вам змогу дотягнути в цей же ж хід, коли ви його витягнули і виставили, ще один тайл. Юнга, оцей маленький хлопчик з шваброю, <coughs> приносить стільки переможних балів, скільки юнгів у вас є в кожному стовпці. Тобто, якщо у вас в одному стовпці юнга, це один бал, в двох стовпцях чотири бали, в трьох стовпцях дев'ять, в чотирьох шістнадцять балів, а в усіх п'яти це двадцять п'ять балів. Але вам треба мати хоча б по одному юнзі у кожному стовпці, щоб отримати ті бали. Якщо у вас в одному стовпці буде два юнги, це не рахується, яких два в кожному стовпці, тому, тому так. Столяр буде приносити вам три переможних бали у кінці гри, якщо в його стовпці та ряду немає канонірів. А дозорчий буде приносити вам чотири переможних бали, якщо він стоїть на найвищій позиції і над ним немає інших тайлів. Це такий доволі е, важливий аспект, і не забувайте про це. Тепер можу е, повернутися трішки до наших е, партій. Отже, зіграли ми усі варіації е, цієї гри, тобто на усіх полях. Перше поле ми зіграли два рази, і мушу сказати, що воно мені, в принципі, подобається найбільше. Е, оформлення в гри доволі класне. Е, правила дуже-дуже прості, тобто ви буквально вникаєте моментально, і вам не треба сильно якось там задумуватися. Тобто розказується гра буквально за пару секунд, тому що все, що робить гравець, це він витягує з мішечка тайл і вирішує, чи він його кладе тою стороною, якою він витягнув, чи він перевертає і кладе тою, яка там перевернута. І що ще цікавий аспект, якщо гравець вирішує перевернути тайл, він вже не може перевернути його назад в себе в руці, він зобов'язаний прийняти той результат, який є на іншій стороні цього <coughs> тайлу.
Е, що ще такого би вам розказати цікавого? Е, побудова самих стовпців. Стовпці будуються знизу уверх, тобто ви не можете посередині пустого стовпця щось поставити, якщо під низом немає жодних тайлів нижче від нього. Е, та й всі правила. Е, ще раз наголошую, оформлення доволі симпатичне. Е, мабуть, зараз перейду до вражень, тому що враження тут насправді вони є трошки, е, ну, особисто в мене вони е, сумбурні, мабуть. Е, гра нам сподобалась. Ми грали з Теодором, якому шість років. Е, ми грали з моєю сестрою, яка є, має певні вади. <coughs> І грала мама з Маринкою. І насправді всім гра дуже сподобалась. Немає якогось сильного відчуття е, різниці в е, скілах, в навиках гравців, тому що насправді вплив рандому тут є дуже і дуже великий. І в нас була, наприклад, одна з останніх партій, де я е, набрав канонірів, щоб догнати маму мою по, по грошах, щоб хоч трошки бути ближчим. І так чекав на ту мавпочку, перевертав всі тайли, якщо це не мавпочка. На жаль, вона мені не прийшла, але каноніра третього я не дотягнув. Але за рахунок того, що я вперся в канонірів, я змушений був обробувати собі інші стратегії. Тобто, все ж таки, частково тут є де планувати, є де думати, вирішувати, куди виставити тайл, чи його обертати, чи прийняти те, що він вам зараз несе. Стосовно стовпців і їхніх нагород. Ну, чесно, я не знаю, ми не сильно гналися за тими нагородами, але в оцьому, власне, полі з, з плотом, мені здається, що все ж таки шість балів за те, що у вас три однакових е, е, тайла в стовпці, це є трошки, трошки замало, тому що, ну, не знаю, мати реально три, три тайла одного персонажа, це, ну, не знаю, як на мою думку, це дуже дорого. Ще би також я хотів сказати свою думку стосовно папуги. Перше, що я, коли ми грали, то я дуже сильно боявся, щоб виходило в папуга, тому що він ніби забирає у вас одну монетку в кінці гри. І коли я в одного разу, ну мені так просто дуже не повезло, на мою думку, але насправді повезло, це в мене тайли, я їх перевертав, і в мене було чотири папуги. І мушу сказати, що оце діставання ще одного додаткового тайлу за умовну ціну мінус одна монетка в кінці гри, як на мене, це не співрозмірна е, штука. І, типу, не бійтеся тягнути папуг. Папуги це, ну, на мою суб'єктивну думку, це є більше плюси, ніж, ніж мінуси.
Взаємодії між гравцями як такої тут немає. Єдине, де ви можете її трішки відчути, це, власне, так умовне змагання за тайл з мапою, який буде приносити в кінці вашого ходу одну монетку. І, власне, тут у, у нас з Маринкою думка в певному роді співпала, тому що ми обоє думаємо, що набагато цікавіше було, якби ця мапа приносила монетку не в кінці вашого ходу, а на початку вашого ходу. Тобто, якщо вона у вас пролежала хід і до вашого наступного ходу вона дає монетку, воно б якось більш м- ну, справедливо, на нашу думку. Тому що фактично, коли ти забираєш е, цю мапу в когось, або ти її отримуєш, е, вже в твій хід в тебе її забрати, ну, я не знаю, в нас таких ще ситуацій не було. Опісля, коли наступний гравець викладає е, цього картографа, так, звичайно, він забирає її і, типу, відповідно, е, отримує монетку в кінці свого ходу. І от, власне, цей аспект, що кінець вашого ходу, е, ну, таке. Е, загалом гра реально класна. Е, реально класна, і класна вона тим, що ви можете грати навіть з дитиною менше восьми років, звичайно, залежно все від того, наскільки у цієї дитини є досвід в настільних іграх. Та? Тобто в Теодору взагалі не виникло ніяких е, суперечностей, щоб що не зрозуміло, що, щоб як зіграти її. Я насправді дуже сильно боявся, що він е, буде приймати нераціональні рішення, е, і, власне, він собі тим і поховає гру, більше не захоче грати. Але насправді такого не сталося. Він, на, мо- на мій подив, приймав дуже-дуже хороші рішення. І <clears throat> якби він зайняв друге місце, що, що було дуже, дуже неочікувано до мене і дуже приємно мені було. <clears throat> Також е, про комбо-вомбо деколи дуже класно відіграє, коли ви там, до прикладу, витягуєте попугая, він вам дає витягнути е, тайл з мавпочкою, ви витягуєте тайл з мавпочкою, ви його спеціально зберегли собі місце біля каноніра для того, аби, власне, перевернути того каноніра мавпочкою. І, і це просто мега круто. Коли, власне, це все персонажі між собою починають комбитися, це, це прикольно. Е, якоїсь такої єдиної виграшної стратегії я сильно не побачив, тому що все ж таки вплив рандому, він, е, ну, мабуть, безжальний в цій грі. Але це, власне, гра, яка от, от має бути такою, та? Тобто це має бути безжальний рандом, який просто буде приносити вам море, море кайфу і задоволення. Тобто це е, Ну, на мою думку, ця гра — це суперфан. Якщо ви берете цю гру з метою отримати якийсь суперглибокий геймплей, то ні, ця гра не для вас. В принципі, я думаю, що вік вісім плюс на коробці, він про це вам би мав, мав сказати. <coughs> Так, зараз я подивлюся, що те, що я повиписував, що, що я, е, що я не забув, бо в мене щось останнім часом дуже е, думки скачуть, я думаю, ви це помітили. А ви тим часом пишіть коментарі, якщо вам вже вдалося в неї зіграти, то, то пишіть, як, як вам вона. Так. Та, в принципі, так ніби, ніби все. Е, щодо реіграбельності цієї гри, ну, я думаю, що вона шалена, тому що це є рандом. Е, а рандом це, це, це є, не знаю, мабуть, фундамент е, реіграбельності, тому що фактично ви не будете будувати кожного разу тих самих е, членів персонажу на тих самих місцях. Звичайно, що є певна ймовірність, що вона вам так гра буде підсувати так тайли, але ви їх самі берете з мішка в закриту, тому е, ну, дуже-дуже маленька ймовірність. Е, що мені, от по відчуттях мені чомусь здається, що от цих м, ігрових полів трішки замало. За рахунок того, що вона грається дуже швидко, е, ну, ми фактично е, три сторони ми зіграли за один вечір, підряд не встаючи. І це так, я не знаю, можливо, в наступних доповненнях будуть ще якісь поля, бо знаю, що зараз є тільки <clears throat> одне нове поле, як, як доп, правда, я його не бачив в продажах, це в, в пащеці Кракена, і також до, допом є дельфіни, які мають одноразову властивість на гру, і, і, і все. Тому таке. Загалом гра нам сподобалась. Я задоволений, що я її купив. Цікаво, що це є, власне, перша гра PlayPunk, яких один з засновників це є Антуан Боза. І я думаю, що вони обрали доволі хорошу гру для мас-маркету, для того, щоб вийти якби першою грою від видавництва. Окей. Е, на цьому все. У мене ще є пару фотографій з нашого, з нашої гри. З наших ігор. А, все, це було останнє. І перейдімо до ваших коментарів. Так. Отже, Антон. Зараз секунду, бо це в мене тут. Антон пише, що дав цій грі дуже багато шансів на Б Г А, але вона раз за разом мене переконувала в тому, що це душний рандом.
Ну, я, мабуть, погоджуся так, що в цій грі рандом це є, мабуть, один, е, один з ключових аспектів цієї гри, але в іншу чергу можу сказати, що е, мені це, ця гра цим, цим і сподобалась, тому що вона е, просто фанова. Це є фан заради фану, її навіть можна назвати певною філерною грою, та? Тому що фактично, що сетап там секундний, ти роздаєш кожному гравцю по ігровому полю, вкладеш тайл карти на середину, вивертаєш ті монетки, береш, <clears throat> як це, в мішочок кладеш е, тайли персонажів і починаєте грати. Тобто тому, ну, я не знаю, насправді тут питання в тому, хто що очікує від цієї гри, але е, ну, я задоволений, мені сподобалось. Тобто я би, я би радий. Якщо в нас буде локалізація, то це взагалі буде бомба. Так, і, власне, Сергій пише, що він щось пропустив, а локалізація буде. Я не знаю, Сергію. Я просто купив цю гру, тому що я про неї розповідав в новинах. Мені стало, стало вона цікаво, тому що Паоло Морі і Play, PlayPunk Games, як перша гра видавництва, типу, тому, тому так. Так, Андрій пише. Добрий вечір, згоден з Антоном, рандом, рандом прям піддушує в ній. Ну, тут, насправді, ще раз кажу, кожен, е, кожен любить їсти якісь страви по- по-іншому, і тут просто питання в тому, що ви очікуєте. Тобто, в мене не було якихось сильних е, суперсподівань, я не чекав <clears throat> від неї чогось вау. Звичайно, що е, вона не є якоюсь е, прям супер, суперхітовою, та, але за рахунок цього, власне, простого геймплею вона, вона мені сподобалась. Але, типу, ну, я, я не розчарувався. Оце, оце, мабуть, найголовніше. Тобто, що гра не прям от не знищила якісь мої очікування від неї. Хоча, кажу, я стараюся зараз не очікувати, тому що нічого від ігор, бо дуже часто я прям дуже розчаровувався в них. Так, Ігор пише, Росте, краще пограти у Дона Корлеоне. З повагою, звісно. Е, ну, <laughs> тут, тут якби ти, ти, ти взяв вагу, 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 важковаговика Аероконтрол і порівняв з грою, яка там, не знаю, грається за п'ятнадцять хвилин, тому таке. Але якщо вибирати між цими двома, то я краще зіграю в Captain Flip. З повагою, звичайно. Так, Андрій, ми просто в неділю грали, і всі рази я програв через те, що суперники витягнули на одного-дві папуги більше і просто зробили більше ходів. Вона, звичайно, прикольно, але, але. Ну от, власне, теж, в мене оцей папуга, він, типу, як мені здається, в нього оцей дебаф мінус один, одна монетка в кінці ходу, вона є непропорційна тій користі і тому, м- тим, господи, як правильно сказати, тій користі і тим бонусам, які вам дає цей папуга, мінус один це просто ні про що. Спочатку я от прям реально, ми як грали, я боявся, щоб мені випав папуга. А потім, коли мені повалили ті папуги просто як <clears throat> я не знаю що, я зрозумів, слухайте, а це прикольні дядьки, їх треба, типу, брати. Єдине, що, звичайно, розраховувати, що папуга буде на зворотній стороні жетону, не варто. Просто якщо ви витягнули там папуга, то зразу беріть і, і перепрошую, і лупіть на стіл, щоб, ну, дійсно отримати більше бонусів і швидше перемогти. Так, Ігор пише: згоден, але той важковаговик гравцям та авторам вважається майже філером. Грав вчора дуже легко. Ну, е, тут я, знаєш, Ігор, я думаю, що було би дуже добре, якби у нас було якесь єдине усталене визначення філер, та? <clears throat> Я зараз абсолютно без претензій, просто мені насправді теж цікаво, тому що е, з точки зору досвіду, та, чим більше ми граємо в настільні ігри, тим більше ми починаємо переосмислювати якісь наші підходи. Та? Ну, в принципі, мабуть, як і в будь-чому. Та? Тобто, чим частіше ми щось робимо, тим більше ми переосмислюємо. І, власне, одні ігри, які новачкам будуть здаватися чимось нереально важким, іншим це буде здаватися просто, там, я не знаю, легеньким пухом, типу, вечірньою, вечірнім променадом на березі моря, якось так. Тому так. Так, Ігор, мені всю гру громил у Гудзоні топили, а я один раз вкрав суперника гроші з чемодана і викосив його район в останньому раунді. Прикольно. Прикольно, вітаю. Так. З контексту би слова були дуже гарно вирвані. Але так. Ну, бач, а, аера, а, ареа, на жаль, це, це поки що не моє. Не знаю, може я ще просто не знайшов того а, ареа, яке би мені в серце впало, але наразі так. Тому таке. А от Captain Flip, типу, ну, прикольна гра, та. Але от кажу, що якоїсь <clears throat> сильної е, цього від, від зміни поля, мені найбільше сподобалося грати на першому полі е, корабель, там якось більш все зрозуміло. І папушки так. Папушки це, це звичайно, а, а, антидебаф такий для гравця просто капець. І ми ще сперечалися про це, тому що я от сидів, грав з тими папугами і такий думаю, йой, та вони ж реально приносять більше користі, ніж шкоди. І всі такі, ну, мама і Маринка такі, та ні, ну подивися, ну в тебе забирають одну монетку. Я кажу, але подивіться, вони забирають в мене лише одну монетку. Але якщо, наприклад, я зараз витягаю другим тайлом каноніра, і він у мене там перший тайл каноніра, то це плюс п'ять монеток. Тобто я там чотири монетки отримав за цей хід, плюс два тайла, тобто я швидше закрию е, гру, швидше закрию чотири стовпці, швидше завершу, відповідно, у вас буде менше ходів, ви отримаєте менше, ну таке. Маю надію, що десь якимись правилами вони це пофіксять, тому що дійсно папушка це Така, ну, прикольно, коли вона в тебе на полі, а коли вона в опонентів на полі, то, то не дуже тішить тебе. Е, але то таке. Гра, гра насправді від цього сильно поганою не стає. Мені, нам вона, чесно, сподобалася. І ми будемо, я думаю, що ми будемо її грати, тому що так як вона швидко розкладається, швидко складається, то, то просто супер. Добре, друзі, якщо маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть. А як ні, то будемо з вами розбігатися. І я собі подумав, що мені би тут якийсь таймер насправді не завадив, щоб я бачив, що відбувається. Але то таке. Так, і... Ага, я бачу, що в нас тут трішки поліз цей. Так, Тарас Кузів. У Пончевілля також є пончики, що приносять, але виходить... А, мінус, але виходить на плюс. Так, тут, типу, та. От, чесно, папуга це... Воно ніби якби із одного боку ти не розумієш, як такі імениті автори могли, типу, такий зробити промах. Я не знаю, можливо, це щось я неправильно зрозумів, чи що, ну... Просто користі від нього реально набагато більше, ніж, ніж, ніж шкоди. Так, Ігор пише, що вмовив завтра у ніндзян зіграє, філерок. Я не знаю, що таке ніндзяни. <coughs> Тому таке. Так, окей. Добре, друзі, ще пишіть. Пишіть, хто грав в цю гру, а ще напишіть, хто слухав подкаст, який вчора я випустив. І як він вам, якщо ви його чули. Ага. Ігор пише, це від Пакафуда маленька остання лока. О, прикольно. Ніндзян. Я не чув про неї. Але то, то таке. Все чути неможливо. Тому, так. Пакуфуди. Та, Пакуфуди. Постійно їхню назву чомусь мені перевертає мозок. Але то таке. Е, добре, друзі, на цьому все. Ще раз дякую Збройним силам України. Будь ласка, не забувайте підтримати наших волонтерів, наших військових. І як у вас залишиться ще бажання, то підтримуйте канал і наш збір на пташок для того, аби вони літали і робили цей світ кращим. А на цьому все. Так, а, Ігор пише, що вона в мене була в новинах. Окей, тоді в мене взагалі дзюрава голова. Пора йти відпочивати. Це черговий доказ. Отже, на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор, і до наступних зустрічей. Па-па!